Особливістю проходження базової, взагалі базова військова служба – це один з різновидів військової служби, передбачений законом України про військовий обов'язок і військову службу. Для проходження базової військової служби направляються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі. Але на зараз тепер є відмінність, що жінки також за бажанням можуть проходити також цю базову військову службу. Базову військову службу можуть проходити громадяни від 18 до 25 років. Також одною з, скажімо так, відмінностей, яка на зараз існує, це те, що один раз за цей час громадянин може обирати рік проходження цієї служби, але тільки до досягнення 24-річного віку. Є стаття 2 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, яка визначає чітко види військової служби. На даний час такий вид військової служби, як строкова військова служба, вже виключена, але добавлена в пункті 6 вид військової служби базова військова служба. Порядок проходження, строки проходження будуть визначатися Кабінетом міністрів, і зараз триває ця робота, вона тільки введена, і в подальшому будуть надані відповідні керівні документи і більш детально роз'яснення. Зараз створена база, тобто внесено всі відповідні зміни саме до закону про військовий обов'язок і військову службу, і ми всі розуміємо, що більш конкретного роз'яснення організації роботи видаються ще певні підзаконні нормативні акти. Це або постанови Кабінету міністрів, або також накази відповідних міністерств та відомств. Більшість цієї роботи вже зроблена, і вона триває, і вже з 25-го року ми почнемо працювати вже і з направлення громадян та громадянок саме на базову військову службу. Так, для чоловіків вона є обов'язковою, але також ми розуміємо, що є певні критерії також в тому законі про військовий обов'язок і військову службу, коли громадянин України може бути звільнений від цієї військової служби, тобто він, якщо навіть, ну, на прикладі, за станом здоров'я не може проходити, то він, відповідно, звільняється від цієї військової виду військової служби. Ну, також це більш детально викладено в законі, я думаю, що на цьому зупинятися немає необхідності.